Як ти можеш не грішити, якщо в тобі живе гріх? Ти просто сама не можеш не грішити, в тебе немає тієї сили. Наприклад, щоб вилізти на велику гору, тобі знадобиться якесь спорядження для того, щоб вилізти. Да? У альпіністів є спорядження різне. Да? Сам без нічого він не може туди вилізти. От просто, да, в тапках пішов на гору собі, да? Це неможливо. Так само і ми, люди, ми не можемо просто так брати своїми зусиллями і казати, ну, Ісус, я буду щось робити, тоді ти станеш моїм другом. Ні, це неможливо. Ісус Христос після того, як прожив тридцять три роки на цій землі, Він помер. Він помер якою смертю? Його розіп'яли на хресті, ви це вже знаєте, так.
Так, так, так. Тому що, тому що не вірили, що він є безгрішний.
Заради чого? Що, що? Так. Йому багато хто завідував, його багато хто не, не любив.
Угу.
Не любили те, що він робить добро всім людям, те, що він робить чудеса, ісціляє, воскресає людей. Да? Ми вже говорили, як Ісус Лазаря воскресив, помниш, Ліза? О. І е, він помер на хресті дуже важкою смертю. Це не просто так, що його вбили і все, а він висів на хресті, він ще й мучився, в муках він був. І знаєш, він пішов на хрест добровільно. Він міг би не померти на хресті? Міг. Тому що е, Ісус – це ж творець Всесвіту. Він міг отак зробити, і все, і він пішов на небо. Бо в нього є ця влада, в нього є сила. Але він знав, що... Е, якого ти року народилася?
Я дві тисячі десятого.
дві тисячі десятого року народиться Ліза. І вона буде грішна, і вона буде жити в своїх гріхах. І він сказав, я не хочу, щоб вона після е,